У Трампа почали втілювати прагнення довести війну до завершення. Сам президент США, схоже, вважає за краще домовитися з Москвою та посадити за стіл переговорів обидві сторони, аніж дозволити продовжувати протистояння. До того ж, в адміністрації Трампа вже почали контакти із російською стороною та провели обговорення із українцями, попередньо визначивши умови і час припинення вогню. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі всієї актуальної інформації. Майбутній президент США Дональд Трамп хоче рухатися швидко, щоб розв'язати питання війни Р Ф проти України. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський, схоже, після обговорення з командою президента США. Водночас республіканець знає про небажання України здаватися та заморожувати війну. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки б президентів чи прем'єр-міністрів не хотіло оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватись та відмовлятись від нашої незалежності. Небезпека полягала б в тому, щоб сказати: ми заморозимо війну і домовимося із росіянами, сказав він, коментуючи переговори з Трампом у Парижі. Зеленський зазначив, що в Трампа поки немає доступу до всієї необхідної інформації, оскільки наразі він ще не в Білому домі. Йдеться про дані розвідки Міністерства оборони, певних дипломатичних каналів і так далі. На його думку, важливо, щоб зміни, які відбуваються у США з приходом Дональда Трампа до влади, були на користь України. Зокрема, у Києві сподіваються на більш сильну підтримку з боку Вашингтона. Наші команди вже працюють з командами президента Трампа. Ми будемо будувати відносини з новою адміністрацією. Це буде нашим пріоритетом. США були і залишаються нашим провідним донором в цій війні. Хоча для України, я хочу підкреслити, важливі і Європа, і Сполучені Штати. Ми не ставимо нікого вище за інших, акцентував Зеленський, зауваживши, що Штати можуть вплинути на Путіна. Ну і вже з'являються обриси угоди, яка може покласти край війні в Україні. Обраний президент Дональд Трамп встановив крайній термін для припинення вогню – день своєї інавгурації, двадцяте січня. Поки що після його переобрання тільки Україна змінила свою позицію для початку переговорів, а ось Путін не сказав нічого. Паралельно з цим спеціальний представник США із питань України та Р Ф Кіт Келлог вважає, що Київ та Москва наблизилися до виснаження сил у війні та готові до переговорів про мир. Келлог наголосив, що Україні та Р Ф саме час домовитись про мир, враховуючи ситуацію на полі бою, яка свідчить про виснаження сил з обох сторін. Я думаю, що обидві сторони готові. Це нагадує бійку в клітці. Двоє бійців хочуть вибити один одного, але потрібен арбітр, щоб це припинити. Я думаю, що президент Трамп може стати цим арбітром, сказав Келлог. Посадовець зазначив, що Р Ф використовує проти України таку ж тактику, як під час Другої світової війни. Вони кидають величезну кількість військ, що призводить до масових втрат з обох сторін. Це класична війна на виснаження, зазначив спецпредставник США. За словами спеціального представника США, війна вже призвела до колосальних втрат.
Близько триста п'ятдесят — чотириста тисяч російських військових та сто п'ятдесят тисяч українських. На його думку, це той момент, коли обидві сторони повинні зробити крок назад і почати перемовини. Як зазначив Келлог, Трамп має бачення та здібності для того, щоб стати посередником в мирних переговорах. Цитую: «Я вірю, що президент Трамп, який дав таку обіцянку під час передвиборчої кампанії, виконає її. Я думаю, це може статись цього року», заявив Келлог. Ну а ми нагадаємо, ЗМІ повідомили, що Кіт Келлог планує відвідати Київ на початку січня. При цьому він буде не проти зустрічей в Москві, якщо його на них запросять. Ну і до слова, Дональд Трамп заявив, що вже досяг невеликого прогресу для припинення російсько-української війни. Під час прес-конференції політик заявив, що отримав від української сторони сигнали про прагнення зупинити війну. Тож має намір контактувати з кремлівським очільником Володимиром Путіним щодо цього. На запитання про те, чи повинен президент України Зеленський готуватись чимось пожертвувати, щоб закінчити війну, Трамп сказав, що він повинен готуватись укласти угоду. Повинна бути угода, забагато втрат, і Путін повинен укласти угоду, сказав обраний президент США. А раніше повідомлялося, що Трамп серйозно налаштований досягти перемир'я в російсько-українській війні в перший день своєї другої каденції. Водночас його команда досі не представила якогось конкретного плану для цього. Як зазначалося, що Кіт Келлог зазначив, що війна Р Ф проти України може закінчитися найближчими місяцями. Раніше ж він заявляв, що готовий забезпечити мир через силу. Крім того, команда Трампа з національної безпеки провела перемовини із адміністрацією чинного американського лідера Джо Байдена та українськими чиновниками щодо пошуку способу закінчення війни. Тим часом будь-яке припинення вогню в очах Путіна виглядає як можливість дати перепочинок військам і знову атакувати в потрібний момент. Держсекретар США Ентоні Блінкен про це повідомив і заявив, що припинення вогню в Україні можливе лише на умовах Вашингтона та Києва. А ми нагадаємо, що напередодні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що нібито його пропозиція про перемир'я в російсько-українській війні залишається на столі. Цитую далі: ми не будемо відповідати на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Візьміть або залиште її. Це ваша відповідальність, заявив угорський прем'єр. Так він зреагував на заяву Зеленського, коли президент сказав, що Україні не потрібні посередники у спілкуванні з Трампом, а також розкритикував такі спроби з боку Орбана. Голова держави зазначив, що жодна країна у Європі не має такого сучасного прикладу ведення війни. Цитую, в Орбана є така армія, як в Україні, немає. Яким чином він буде тиснути на Путіна? Яким чином? Анекдот, посмішка, хай собі залишить, зазначив президент. Оскільки ми маємо такого настирливого посланця від кремлівського очільника Путіна, нам залишається лише одне – відповісти на його ультиматум, Нам потрібен справжній міцний та справедливий мир для України. Зреагував на нову заяву Орбана радник українського президента Литви. І за його словами, для досягнення такого миру Україна працює в координації з партнерами в Америці та Європі. Зокрема, вчора Володимир Зеленський провів зустріч у Брюсселі, а також він вже провів чудові зустрічі з Трампом. Литвин наголосив, що ніхто з учасників роботи для миру не потребує путінських посланців. Ну і до слова, як заявив радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван, Китай може долучитись до зусиль із встановлення справедливого миру між Росією та Україною, однак не повинен брати на себе провідну роль у переговорах в Європі. За його словами, ідея, яку висловив нещодавно новообраний президент Трамп, про те, що Китай може долучитися до вироблення умов справедливого миру в Україні, не є божевільною. Джейк Салліван нагадав, що раніше українська влада хотіла залучити Китай до мирних переговорів. Водночас окремі ініціативи Пекіна, зокрема пропозиції щодо скасування економічних санкцій проти Р Ф, викликали занепокоєння. Тому постає питання, в який спосіб вони можуть приєднатися, як постійний член Ради безпеки, як значний гравець на світовій арені, як одна з небагатьох країн, до яких Р Ф довелося б прислухатися, якби Китай дійсно висловився, уточнив він. Ну і дійсно ми прекрасно розуміємо, що Україна спочатку має вийти на позицію сили, аби думати про початок переговорів із Р Ф і, можливо, мирну угоду про припинення війни. Генсек НАТО Марк Рютте на спільній прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Науседою в Брюсселі сказав наступне: «Ми обговорили все, що наразі стосується України, і як ми можемо зробити максимум, щоб вийти на позицію сили, щоб одного дня, коли Зеленський вирішить розпочати перемовини з Р Ф про те, як припинити все це, але очевидно, що це мають починати українці і тільки з позиції сили», сказав Рютте. При цьому генсек НАТО прокоментував поширення різних чуток, як має виглядати мирна угода і якими мають бути безпекові гарантії. А ви знаєте мою позицію. Я вважаю, що зараз ми повинні зосереджуватись на тому, щоб Україна могла досягти цієї позиції сили, наголосив Рютте, зазначивши, що обговорювати потенційну мирну угоду і безпекові гарантії треба лише після того, як Україна почне перебувати в позиції сили. Зокрема, усі ці моменти треба обговорювати лише тоді, коли президент Зеленський, Путін та інші будуть сидіти за столом переговорів. І саме це обговорення має залежати від них. Рютте вважає, що якщо зараз розпочати публічно обговорювати лише між союзниками, як має виглядати ця мирна угода, то це не буде корисним кроком. Своєю чергою президент Литви Гітанас Науседа вважає, що Європа повинна мати чітку стратегію щодо війни в Україні. Литовський президент додав, що Пріоритетом має бути максимальна підтримка України, бо завжди важко вести переговори, якщо перебуваєш у слабкій позиції. Я думаю, що Україна повинна перехопити ініціативу у цій війні, щоб бути навіть ще більш успішною на полі бою. І лише за таких обставин ми можемо очікувати, що мирні переговори будуть успішними, якщо вони пізніше розпочнуться, наголосив Науседа.
І далі також будемо говорити про те, чи варто взагалі зараз розмовляти за мирні перемовини або хоч про якісь перемовини. А саме розповість Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро по аналізу політики, про те, що думки. Ну і далі також нагадаємо, що знову ж таки останній етер за наш день є підсумковим. Нагадаємо ще раз про те, що Європа може відправити до ста тисяч військових в Україну. Про це повідомляє видання Reuters. Цю пропозицію розгляне у випадку припинення вогню або укладення миру. І основну основу контингенту може скласти якраз таки коаліція з п'яти-восьми країн, серед яких Еф ер ен, Франція, Італія, Британія та Польща. Ну і їх роль полягає саме в забезпеченні стримуючого ефекту щодо подальших нападів Росії або у здійсненні спостереження за дотримання умов припинення вогню. Ось такі от також досить цікаві думки висловлює.
Ну а далі обговоримо і статтю, яку анонсували на початку. Нью-Йорк Таймс дописали, що війна в Україні вступає в свою завершальну фазу, і угода про її припинення здається більш ймовірною, ніж будь-коли. Видання розписало чотири можливі сценарії фінальної стадії української кризи після угоди про закінчення війни. Перше, Зеленський хоче, щоб Україна стала членом НАТО, але це, ймовірно, залишиться неможливим, оскільки щонайменше сім країн Альянсу виступають проти вступу або пропонують відкласти його на невизначений термін. Крім того, також йдеться про те, що можлива коаліція готова забезпечити захист України, проте без участі Сполучених Штатів Америки така угода не буде надійною. Трамп, ймовірно, не підпише подібне домовлення. З географічної точки зору, безпека України є важливою для європейців, а не для американців. І декілька європейських країн уже обговорюють варіант розміщення своїх військ в Україні, але після війни. Озброєний нейтралітет – ще одна можливість, але для України це буде малоприйнятно. Така модель вимагатиме від Р Ф і гарантій невтручання, а від України відмова від НАТО та розміщення іноземних військ на своїй території. Але в свою чергу президент України Володимир Зеленський також говорить, що після інавгурації Трампа буде також і активізовано зусилля щодо припинення війни. За словами президента, для Європи недостатньо просто тимчасове припинення бойових дій. Далі зацитую, що говорить Зеленський. Україні необхідно вийти з війни з потужною армією та чітким розумінням своїх відносин з НАТО та Є С. А от що ще сказав президент України Володимир Зеленський, маємо змогу далі послухати.
Після інавгурації президента Трампа, очевидно, будуть активізовані зусилля, щоб зупинити війну. І нам усім в Європі потрібна не просто пауза, не просто пауза в бойових діях, не просто щось тимчасове або непевне. Нам потрібна сильна, спільна позиція всіх партнерів, і нам потрібен справжній мир. Головне, що саме такий мир, мир завдяки силі, може бути забезпечений.
Ну і дійсно важливі слова від Зеленського звучать. Він на, на увесь світ говорить про війну в Україні, про те, як потрібно нам з вами захиститися від агресора, як побороти агресора і про те, як варто продовжувати цю боротьбу заради перемоги України. А ось багато світових лідерів теж коментують це все і чому важливі ось такі заяви від Зеленського, щоб не забували світові лідери про Україну і про те, що якщо вони не будуть продовжувати допомагати Україні, то війна може перекинутися далі. І це може повпливати в цілому на інші держави і не тільки сусідні із Україною. Спецпредставник новообраного президента США Трампа, до речі, планує відвідати Київ та декілька інших європейських столиць на початку січня, про що повідомляє Reuters з посиланням на два джерела, обізнані із планами поїздки. Генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, який має стати спеціальним представником Трампа з питань України та Росії, не планує відвідувати Москву під час цієї поїздки, додали там. Ну а загалом планування візитів ще допрацьовується, але йдеться про поїздку до Києва і, зокрема, Риму та Парижа. І очікується, що зустрічі будуть зосереджені на встановленні фактів від імені нової адміністрації Трампа, а не активних а, переговорах, сказали саме ці джерела. Ну і також а, поговоримо про те, що Конгрес наразі переосмислює підтримку України на тлі обрання Трампа як президента Сполучених Штатів Америки, про що пише The New York Times. Видання зазначає, що з обранням Трампа риторика в Конгресі США щодо допомоги Україні помітно змінюється. Деякі республіканці, які раніше підтримували військову допомогу Києва, пом'якшують свої позиції під впливом ізоляціоністських поглядів Трампа. Зазначається, що тиск ультраконсервативного крила партії спричиняв заклики перенаправити допомогу Україні на інші потреби, такі як підтримка Ізраїлю або внутрішні проєкти, включаючи охорону кордонів. І очікується, що Трамп отримає контроль за невикористаними мільярдами допомоги Україні, що може ускладнити майбутнє обговорення фінансування війни. Республіканці, такі як сенатор Ліндсі Грам, тепер підносять ідею надання Україні кредитів замість прямої допомоги. В той же час лідери, такі як голова республіканців, що йде в Сенаті, Мітч МакКоннелл і Сьюзан Колінз, голова комітету з асигнувань, продовжують наполягати на необхідності підтримки Києва, проте їхні позиції слабшають.
Ну а тим часом і у Будапешті сподіваються, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп нібито врятує економіку Угорщини, яка задихається. Про це також будемо говорити, адже угорські компанії, на відміну від своїх колег в інших країнах Європи, не бояться президентства Дональда Трампа. Новий президент Сполучених Штатів Америки може вдихнути життя в угорську економіку, що задихається, та її фондовий ринок. Видання Bloomberg пише, що якщо Трампу вдасться швидко допомогти е, все ж таки Україні у припиненні війни між Росією та Україною, то акції угорських компаній значно зростуть. Війна посилила геополітичні ризики і призвела до зниження вартості акцій по всій Східній Європі. На відміну від переважної більшості європейських компаній, найбільш компанії угорського ринку також не розірвали зв'язки з Москвою, через що можуть отримати вигоду від будь-якого потепління у відносинах та підйому російської економіки.